Перший комуняка прийшов до влади Кравчук, а Кодюкін був директор генеральний директор Чорномовського пароплавця. Коли розпався Союз, весь торговий флот дислокувався де? В Одесі. 192 було торгових суден. 192. І ці тварі взяли мільярд 200 мільйонів застава. Гроші і здали в заставу весь торговий флот. Гроші перекрали, флот забрали, все. Кудюкіна посадили на 7 років. Три В ресторані Русь справляють 60 річчя Справа від нього президент сидить. Кравчук, зека зустрічає. Ну що ну, далі говорити? Є про що говорити? Кучма десятки заводів пороздавав свого родичу. За ющінки не балакаю, це таке. І людям не собі. А Янукович — це витвір природи. Шахти тянули, де да щось обірвали. Миколаїв виступає на площі і каже, «Приветствую, дорогих Херсон, це то ви ж Миколаїв, та ні, ні Хрен каже. Порошенко накрав найбільше серед всіх. Це злодюга, якого.